Незважаючи на 10-градусний мороз, сотні прилучан по черзі йдуть на козацький пляж, щоб пірнути у крижану ополонку. Це є головним святковим обрядом цього дня, адже вважається, що на Йордан або ж Водохреща вода стає цілющою. Сергій йорданську купіль приймає вже втретє. Тричі занурюється у воду, на обличчі жоден м'яз не здригнувся.
В казачестве. Надо быть козаком, здоровым.
Прилучани – справжні чоловіки. Хоча температура води в ополонці трохи більша за 0 градусів, називають її чаєм.
Як не хочеться виходити.
Ну, а тепло ж, смотрите, я ж стою нормально, да? Не дрожу, зуби не тарахтять, і все нормально. Я сьогодні другий раз вже покупаюся. Раз начало седьмого покупався, а тут другий раз прийшов покупатися. Нормально, щоб чувствувати себе. П'ятки холодніють, а так нормально.
Відмінні відчуття і в Олександра. Каже, колись моржував. Сьогодні, переконує, кожен може пірнути в купіль. Вода цього дня чарівна.
Вода просто дивна. Це я просто кажу, що 18-19 січня це завжди так. Не знаю чому, мабуть, Господь Бог так велить.
Ну ще скажіть, що вода тепла, здається.
Вода просто чудова.
Дівчата, пірнувши, не поспішають одягатися. У їх колекції тепер будуть незвичайні фотографії голяка серед снігу. Хтось вперше, хтось вдруге занурився в крижану воду. Від радості аж пищать.
Для здоров'я. <laughs> Для себе, для душі.
За душами та тілами пірнальників цього дня слідкували і рятівники, і швидка допомога. Кажуть, люди в нас чемні і на небезпеку не наражаються.
Порядок. Ой. Порядок, поки все нормально. Я думаю, все нормально буде.
Лікарі швидкої теж радіють, що прилучани розумно підходять до крижаного купання.
Все чудово, все спокійно, люди всі адекватні, всі купаються, всі веселі виходять звідси.
І ополонку вирубали, і півтораметрового крижаного хреста на пляжі встановили козаки Прилуцького козацького полку. Для усіх бажаючих, хто все ж підмерз, роздають безкоштовний гарячий чай та козацький куліш.
Уже декілька років поспіль ми організовуємо свято для прилучан нас на козацькому пляжі. Наші козаки вже з самого ранку провірили ополонку, всі задоволені. Ох, вода як чай з льодом.
Слова великої подяки Прилуцькому козацькому полку за організацію такого чудового відпочинку. Ось Андрюша купався у прорубі сьогодні разом з матусею. Вона трошки скромнічає, не може підійти. Відсвяткував так свято, і зараз ми хочемо теж відвідати чудового козацького кулішу.
Пірнали в цілющу йорданську воду на козацькому пляжі до темна. Усі як один йшли додому з гарним настроєм та, як переконували, набравшись сил та здоров'я на цілий рік.